Слава Богу! Рівно рік тому в вашій церкві тут було подібне богослужіння. Правда, воно було трошечки пізніше за часом. Сьогодні через військовий стан традиція трішечки помінялася, і ми змушені раніше розпочинати це зібрання. І я також був на цьому служінні і мав можливість ділитися словом. Сьогодні зранку я давно вже веду особистий щоденник, люблю переглядати попередні записи. І я сьогодні зранку так, роздумуючи про день, який настав, подивився в свої записи, і мені стало цікаво, а про що ж я проповідував минулого разу? Тема моєї проповіді була, якщо висловитися одним реченням, була про те, що Євангеліє – це є книга надії і оптимізму, а християни – носії надії і оптимізму. Ви знаєте, я вже забув цю проповідь, але коли я прочитав, і, не знаю, як для вас, а для мене, от те, що я говорив, чомусь виявилося в якійсь мірі пророчим. Тому що ніхто не знав, яким буде рік. Рік тому, коли ми говорили, святкували, бажали один одному всього хорошого, ніхто навіть в страшному сні не міг подумати, чим він обернеться для нас. Але я сьогодні, оглядаючись на оцей рік, оглядаючись на служіння Христової Церкви і в нас в Україні, і за кордоном, я можу сьогодні підтвердити те, що Бог поклав мені говорити минулого разу. Що віруючі люди – це таки є справді носії надії і оптимізму. Тому що в страшних умовах війни, смерті, розрухи, відчаю, люди, які живуть без Бога, для них втрачено все. Не тільки матеріальне, не тільки земне втрачений сенс життя, всі земні духовні орієнтири. І в той час церква могутньо показала, хто вона є у цьому світі і яке її першочергове завдання. Сьогодні кажуть, згідно опитування, що суспільство українське сьогодні найбільше довіряє військовим і церкві.
І ми сьогодні дякуємо Богові, що Він сьогодні дає людям, своїм дітям, віруючим людям дає оце розуміння, як поводитися в такі непрості і важкі часи. Сьогодні церква справді стала носієм надії і оптимізму для людей, для яких сьогодні втрачено все. І тому, брати і сестри, давайте будемо вдячними Богові за те, що свого часу Він, відкрившись нам, дав в наше життя оцю надію, оцей оптимізм, оцю віру в те, що з Ним ми завжди будемо благословені, в яких би умовах ми не були. Звичайно, багатьом з нас довелося пережити непрості часи. Хтось, можливо, навіть втратив рідних і близьких. Хтось серед тих, які жертовно трудилися і служили, хтось віддав за це життя. І ми сьогодні не маємо відповідей на усі запитання, чому так стається. Хтось, можливо, втратив домівки, втратив все, що було нажито за все життя. Можливо, навіть і тут, в цьому зібранні є переселенці, які це підтвердять. Але ми знаємо одне: ми віримо в Бога, який ніколи не залишить і допоможе нам. Цей рік був особливим роком, як уже було сказано, роком потрясінь, року печалі, роком втрат, роком смертей, роком розпачу і так далі і тому подібне. Але разом з тим, це був рік великого духовного навчання і великих духовних уроків для нас, віруючих дітей. Бог сьогодні дуже багато чого сказав нам за оцей прожитий рік. Ми багато чого переосмислили, ми багато чого переоцінили і на багато речей стали дивитися зовсім по-іншому. Бог провів нас через свою дуже таку непросту духовну школу. Я сьогодні хотів би поговорити про один із уроків, які ми повинні були взяти із цього. Читаю два місця зі Слова Божого. Перше – це книга Еклезіаста, 3 розділ, 12 і 13 вірш. «Я знаю, немає нічого в них кращого, як тільки радіти і робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є, і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий». І перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така воля Божа про нас в Христі Ісусі».
Як я вже сказав, цей рік навчив нас багато чого. Навчив більше довіряти Богові. Цей рік навчив нас залишатися вірним Богові в будь-яких обставинах життя. Цей рік навчив нас бути милосердними і співчутливими. І, власне, це ми, Христова Церква, дуже активно робила і робить. І в майбутньому, я вірю, буде робити. Ми пройшли оцей урок любові, добра і співчутливості один до одного. А ще цей рік навчив нас цінувати тим, що ми маємо. І, власне, про це я хотів би сьогодні коротко поговорити. Вчора в нас в місії «Голос Надії» була така маленька зустріч. У нас є традиція кожного року, в кінці року наш офіс збирається разом, щоб подякувати Богові за цей рік, який прожили, підбити маленькі підсумки, побажати один одному всього хорошого в наступному році. І ось один брат встає і каже, ви знаєте, ну він вже старший, трошки старший від мене за віком, каже, я помітив одну особливість. Я думаю, ви також помітили це, особливо старші люди, що сьогодні для нас свята це, не є святами. Каже, я пригадую своє дитинство, коли будь-яке свято, Різдво, Новий рік, Пасха були особливими святами. Тому що саме в цей день батьки, особливо мама, готувала щось краще поїсти, тому що іноді навіть хліба вдосталь не було. А тоді дуже довго готувалися до цього, були якісь особливі подарунки, там, чи які нові штанята, чи чобітки, і це було величезним подарунком. Каже, а сьогодні ми стільки всього маємо, що приходить свято, і воно для нас не є таким святом. На наших столах майже те ж саме, що і в буденні дні. Пригадую одну історію, не знаю, чи це правда, чи це просто, може, така жартівлива історія. У маленького хлопчика день народження. Тато з мамою приносять йому коробку і дають йому, кажуть, сину, оце твій подарунок на день народження. Він з радістю відкриває цю коробку, витягує звідти дуже гарну, дуже дорогу курточку. Ну, довольний сину, довольний, подякував батькам. Далі заглядає в коробку, а подарунок де? Для нього, для нинішнього покоління, одежа, їжа на столі – це не є подарунком. Це є буденність, це є звичність. Ми хочемо чогось надзвичайного, чогось особливого. І ми дуже часто не цінуємо цим.
Цей рік, ця війна показала нам, що ми повинні цінувати елементарним, до чого ми звикли, що є буденністю для нас і на яке ми іноді не звертаємо уваги. Ми живемо в Устилузі, там, де ви знаєте, пункт перетину кордону, і з перших днів війни там тисячі людей йшли через цей перехід, і наша хата стала своєрідним таким пунктом милосердя. Були такі дні, що по 25 чоловік в нас ночувало. Ми допомагали там від церкви в місті, роздавали чай, бутерброди, різну допомогу. А ті, що стояли в черзі, тому що були такі навіть дні, що доводилося в черзі стояти, черга була аж до Володимира, по 3-4 дні. І знайомі дзвонять, особливо з дітьми маленькими, хтось стоїть в черзі, а всі в нас ночують. І ось я побачив, скільки є багато речей, на які ми не звертаємо уваги, які ми не цінуємо, а в той момент вони настільки яскраво показали себе. Пам'ятаю одну групу молодих братів і сестер із Сумщини, їхнє місто одне із перших потрапило під обстріли, все було зруйноване, вони втікли сюди і намагалися перетнути кордон, але так як були там молоді хлопці, вони не мали можливості перетнути кордон, жінки не хотіли самі їхати. І я пам'ятаю, вони десь тиждень від одного пункту перетину Ягодин, Устилуг, Угринів, хто знаде, і вони їздять і намагаються, роблять спроби перетнути. Нарешті вони потрапили до нас додому і кажуть: будь ласка, ми хочемо одного тільки просто помитися, прийняти душ і просто кілька годин полежати, як то кажуть, витягнувши ноги, тому що ми вже декілька діб спимо в машині. Мені подумалося, звичні елементарні речі, на які ми уваги не звертаємо, а в той момент вони яскраво показали, наскільки вони цінні. Ми, пам'ятаю, одного разу я пізно десь їздив цілий день, ввечері приїжджаю, повна хата людей, всі ліжка зайняті, нема де спати, і мені довелося десь там на матрасі, на підлозі як то кажуть, перекантувати цю ніч. Нічого страшного в цьому немає. Але коли я лежав на тому твердому матрасі, на твердій підлозі, я тоді почав більше цінувати, як це не смішно і не дивно звучить, звичайнісіньким ліжком, яке для мене до цього було, буденністю, на яку я навіть уваги не звертав. А виявляється, і ось в такі моменти проявляються ось такі речі. Пам'ятаю, в нашій церкві було свято жнив оцього року, і уже ввечері в суботу я так подумки вже готувався до цього богослужіння, як його провести, як бути, і раптом мені приходить одна думка. Досить несподівана, що я навіть сам, не знаю, як я міг таке подумати. Я потім зранку перед зібранням, коли ми з братами зібралися, кажу: брати, в мене є така пропозиція. Ми ніколи такого не робили. Мені чомусь прийшло таке на серце. В наших церквах і в вашій церкві, я думаю, так само є гарна традиція молитися за хліб, за воду і за Біблію як духовний хліб. Кажу, брати, давайте ми звершимо ще одну разом з тим молитву, яку ми ніколи раніше не звершували. Давайте ми помолимося за наших захисників. В той час, коли там рвуться снаряди, гинуть люди, ми сьогодні в мирі, в спокої святкуємо День подяки. Ми зібралися в святковому настрої, в святковій одежі. Ми сьогодні хочемо подякувати Богові, провести зібрання. І це завдяки тим, які сьогодні там в окопах. Раніше про це ми ніколи не думали, правда ж? Іноді навіть, на жаль, за кафедри в церквах нас іноді лунають такі слова про те, що не можна грішно молитися за солдатів, бо вони, бачите, вбивають. Я не знаю, як на це реагувати, але те, що сьогодні ми знаходимося тут, в теплі, сьогодні, ви, напевно, знаєте, знову був масована ракетна атака на нашу Україну. Сьогодні багато людей залишилися без домівок. Сьогодні навіть загинули люди. А ми сьогодні тут маємо відносний мир і спокій, благополуччя. Ми іноді не цінуємо тим. І тому ми повинні дякувати навіть і за таке. Через деякий час, знову ж таки, мені приходить ще одна така думка, через декілька богослужінь, після чергових відключень світла, пам'ятаю, прямо серед проповіді я стою за кафедрою, раз, і відключилося світло.
На перший погляд, здавалося б, нічого такого страшного немає, але ми настільки звикли до нього, що ми, коли воно дівається, ми не знаємо, як бути, що далі робити, губимося і роботи ніякої немає. Я кажу, брати і сестри, давайте будемо молитися за електриків, які так само, як і наші воїни, також на передовій. Вони також знаходяться під обстрілами, тому що тільки десь кудись щось прилетіло, найперше приїжджають ремонтні бригади, і немає гарантії, що в це місце знову не прилетить. Вони вдень і вночі працюють для того, щоб ми мали хоча з перебоями, але мали якесь світло. І коли надто довго не включають, ми починаємо вже нарікати, та що вони там думають, а чого то не включають і так далі і тому подібне. Раніше ми не думали про те, щоб дякувати Богові за світло, чи не так? А сьогодні це показує нам життя, ситуація, що є речі, за які ми повинні бути особливо вдячними Богові, навіть якщо воно це звично для нас. Еклезіаст каже, чоловік, який їсть і п'є в усім труді своїм, радіє добром, звичне, просте життя, до якого ми звикли, працюємо, їмо, спимо, відпочиваємо. Виявляється, це є дар Божий, каже Еклезіаст. Бути вдячним Богові за те, що ми маємо. Цей рік навчив нас бути вдячними і цінувати простими, елементарними нашими відносинами один з одним. Пам'ятаю, одного дня там на нашому кордоні я заїхав пізно ввечері, вже темно, і я так глянув приблизно, ну так, по моїх підрахунках, десь було біля 1500 людей, які стояли в черзі на піший перехід. Думаю, коли вони перейдуть? Я тільки приїхав додому, дзвонить наш служитель, який там чергував якраз, каже, слухай, тут підійшла до нас одна жінка молода з дитиною, каже, в неї вже немає сил, терпіння стояти в цій черзі, просить, чи не можна десь переночувати, чи можна до тебе привезти. Кажу, привозь. Він привіз її, в нас ще були люди, які ночували.
Вже пізніше моя дочка казала, що вона в одній кімнаті з нею спала, каже, вона цілу ніч не могла спати, щось там ворушилася, щось там по телефону говорила. З самого ранку я її з дитиною підвіз на кордон, там уже черги практично не було, показав, що і куди. Повернувся знову, тому що потрібно було підвезти другу партію людей. Під'їжджаю другий раз, дивлюся, а ця жінка з дитиною сідає в якусь машину. Я підходжу, питаюся, а що сталося? Та я вся в сльозах, я вирішила повертатися. Я не можу. Я говорила цілу ніч з чоловіком, який залишився тут, в Житомирській області. Каже, десь там, в Вінницькій області, є стара бабусина хатина, ми вирішили перебути там. Я не можу залишити чоловіка і поїхати сама. Брати і сестри, ми іноді, знаходячись разом в звичних буденних стосунках, ми можемо не цінувати один одним, стосунками один з одним. Ми можемо навіть іноді надоїдати один одному. Але оцей рік показав, наскільки це важливо бути разом, мати якусь єдність і фізичну, і духовну сьогодні величезною проблемою, яка ще, я думаю, і в майбутньому буде мати негативні наслідки, це роз'єднані сім'ї, в тому числі навіть і віруючих. Коли чоловіки залишилися тут, жінки із дітьми в Європі, а то ще далі за океаном. І оця незрозумілість, вроді є сім'я, і одночасно її майже немає. І ми починаємо по-іншому, по-новому розуміти важливість стосунків один з одним. Можна було б ще багато продовжувати і приводити прикладів, коли звичні буденні речі, до яких ми звикли, цього року набули якогось особливого значення і особливого забарвлення. Багато хто із вашої церкви, і сьогодні вже згадувалося про це, їздять туди з допомогою, возять допомогу. І, напевно, ви неодноразово чули свідчення і від волонтерів, і особисто від тих людей, як люди дорожили, плакали, цінували кусочком хліба або навіть отією шубою, яка, можливо, комусь уже була не потрібна. Можливо, хтось її вже десь там хотів викинути, а для когось вона виявилася величезною цінністю. І тому, брати і сестри, життя продовжується. Ми не знаємо, яким буде наступний рік. Хочеться вірити, що він буде переломним, іншим, кращим.
Але ми не знаємо всього. Але ми знаємо одне. Бог хоче нас чогось навчити і показати нам, як правильно жити, як правильно реагувати на виклики життя. Бог сьогодні нас учить бути милосердними і співчутливими. Це, напевно, найбільший урок, який сьогодні Бог навчив нас, віруючих людей. І коли все це закінчиться, коли настане мирне життя, щоб ми не забули цього, щоб ми і надалі, будуть інші обставини, будуть інші виклики часу, але щоб ми залишалися такими ж самими носіями надії і оптимізму. Тому що якщо навіть і з фізичної точки зору, з матеріальної, можливо, не будуть рватися снаряди, летіти ракети, але скільки буде покалічених душ, скільки буде зруйнованих сімей. І на нас, віруючих людях, лягає велика відповідальність дати людям надію, дати людям те, що вони потребують в цей момент, привести їх до того, хто може вирішити усі наші проблеми. Я бажаю вам у новому році більше розуміти Божі уроки, які Він дає нам у цьому житті, щоб ми більше могли довіряти Йому, щоб ми більше могли чути і розуміти Його голос, те, що Він говорить до нас, і продовжувати ці завдання, які покладені на нас, як на церкву, як на носіїв доброго, світлого і прекрасного. Йому за все нехай буде честь і подяка великому Богу. Амінь.